Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 71 окупанта, 3 артилерійські системи, 9 одиниць автомобільної техніки, 2 танки, 1 пункт управління БПЛА, 2 одиниці спеціальної техніки, 1 командно-спостережний пункт, 1 БПЛА тактичного рівня та 15 квадрокоптерів. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 110 суден, з них 25 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 139 суден, з них 23 рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснило рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи систему автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на 10 ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 6 ворожих кораблів. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі знаходиться один ворожий корабель. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!